Знову отримали популярну іграшку, яка всім відома, це синій трактор. Дуже популярна серед маленьких діток, оскільки співає пісні українською мовою, які є дуже цікаві для них. Е, Трактор е, ось так виглядає. Він каталочка, йде із шнуречком. Е, Є ще два варіанти. Ось такий він йде із шнуречком і разом з паличкою, тобто дві каталочки, але в різних варіантах. <clears throat> Трактор співає пісні українською мовою. Там п'ятнадцять звуків та п'ятнадцять пісень. Включається ось так збоку. В тракторі є два режими. Коли раз прощолкуєш, це перший режим, а другий режим це коли трактор співає голосніше. Ось так. Найпопулярніша пісенька. Коли натискаємо на кнопочку, чуємо наступну пісеньку. Так їх п'ятнадцять. В комплект входять батарейки. Кількість обмежена, звертайтеся. Чекаємо вас у повідомленнях.